А Маша дома?
Привіт, Маша дома. Сейчас я тобі саундтрек поставлю. На Западном фронте без перемен, Маша.
А. Мене забанять YouTube за цю музику. <laughs>
Це мій проект, фотопроект про участь українських жінок у війні. Це сакральна мить. Маленьке китайське щастя українського аеророзвідника. Я аеророзвідчик хіпстер.
А я собирала на тепловизор, повернись живым, посмотрела право на Владу, решила, что надо беспилотник.
Пошли они, блядь, все черти.
Бийте в набат, ви не розумієте, що відбувається нарешті. Ми втрачаємо цю країну. На очах третій рік триває війна, а грузи 200 йдуть. У нас немає навіть якихось сраних фантомів. Це китайські безпілотники по штуці доларів, які можуть врятувати життя цілій роті. Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, які харчуються трупами наших солдатів вже третій рік.
Давайте, вам с Богом.
Все, спасибо вам, спасибо вам.
Вам с Богом, ребятушки.
Спасибо. Незнайомі, ні?
Ні, абсолютно незнайомі люди і щось дуже багато цих зелених папірців.
No lies and no surprises. No lies and no surprises.
Мы разбили X8, X8 сейчас у Саши, Саша его переделывает на X8.
Дав вам цей.
Ви до нас ще в Мар'їнці приїжджали.
От Донбас Україна – це один з самих бойових батальйонів на фронті. То, на чому вони літають, оце, що ти зараз фільмуєш, це все просто кружок авіамоделізму називається. Очумілі ручки. Тобто літати на тому, що є, що робити. Так, виставляю. Все.
Так ти, виявляється, дочка замполіта?
Батько має дві вищі освіти. За першою освітою він філолог, за другою історик.
Спасибо, Дося. Спасибо.
Була дуже самостійна ще з 5 років. Помаранчева була революція, вона каже: "Тато, так, не їдеш? Обійдуся без тебе, поїду", а дитині 16 років. Або ультимат, або їде зі мною, або їду сама. Все, піду на барикади, піду на все. Це 2004 рік. Тобто вона мене поставила перед вибором. Дружина каже: "То їдь, що ти дитину пустиш?" Не дурно прожив життя, знаєте. Вже не дурно, коли є така дочка.